Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную малювання методом штампування, а малювати ми будемо жовто-блакитне серце. Але перед тим, як ми почнемо малювати, пропоную зробити пальчикову гру. З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик для штампування спеціальний. Якщо такого немає, дітки, то можна скористатися корком від пляшки або зробити ось такий жмуточок з косметичних паличок. Також нам знадобиться фарба жовтого кольору і фарба блакитного кольору. Спочатку малюємо контур серця. Посередині проводимо пряму лінію. І починаємо штампування. Верхня частина блакитного кольору, нижня жовтого кольору. Ось так. Таке жовто-блакитне серце вийшло у мене. Чекаю на фото ваших робіт, мої любі дітки. До побачення!